Маємо важливе оголошення від 28-ї окремої механізованої бригади. Зацитую його щодо трагічного інциденту з загибеллю поліцейського, який відбувся у селі Флорина Вінницької області сьогодні вночі. Дві особи, яких розшукують, не є військовослужбовцями 28-ї окремої механізованої бригади. Не поширюйте неправдиву інформацію, закликають українців. Справді, власне кажучи, звідки ж могла взятися така інформація? По-перше, тому що поліцейським самі зловмисники представляються військовими, а по-друге, вже з'явилася інформація на просторах інтернету, де цих зловмисників, підозрюваних, так, зараховують до ліку військовослужбовців саме цієї бригади. Ну, я пропоную тут один фрагмент того невпевненого представлення прослухати з вами. Це відео із бодікамер, ми його вже слухали, але давайте цього разу уважніше послухаємо відповіді підозрюваного.
Відкривати? Да. Щас. Папа, дай ножика подай.
Це батько в одній частині з батьком?
Ну так, 58, далі.
Бачите, правоохоронець питається про військову частину, і це відповідає дуже змазано. Дуже, навіть якщо слухати у навушниках, то там не ясно, яка вона, от восьма. І, скоріш за все, виглядає як банальне прикриття або небажання відповідати на питання, але зрештою деталі, офіційні вже деталі, нам розкажуть правоохоронці. Поки що скажу, що за попередньою інформацією розшукуваних за вбивство поліцейського затримано, але ми чекаємо на офіційне підтвердження поліцейських, бо я ж нагадаю, що в Україні введений план перехоплення, схожі автівки, схожих людей зараз перевіряють на причетність до цього вбивства правоохоронця. Ну, я також додам, що Вінницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону перевіряє причетність до вбивства поліцейського двох військовослужбовців. Про це повідомили у офісі генерального прокурора. І тамтешні службовці кажуть, що 20 квітня близько 1:40 поблизу села Яланець Гайсинського району Вінницької області працівники сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер 1 Гайсинського райуправління зупинили легковий автомобіль. Під час перевірки пасажири авто застосували вогнепальну зброю. Один працівник поліції, я нагадаю, загинув, йому було лише 20 років, а другий отримав поранення. Наразі про деталі його стану нам не розголошують. Зараз проведено огляд місця події, вилучені речові докази, а також перевіряється причетність до вчинення злочину двох військовослужбовців.
Я нагадаю також, що загиблим виявився 20-річний патрульний, якого звали Максим Зарецький. Із 21-го року він навчався у Національній академії внутрішніх справ та півтора року служив у секторі реагування патрульної поліції. Без єдиного сина залишились батьки чоловіка. Його описують як патріота, надійного товариша, сумлінного та відданого правоохоронця. Я також нагадаю, що нічого надзвичайного у цій зупинці не відбувалося. Патрульні часто автівки зупиняють, які їздять у час комендантської години для того, аби зменшити присутність ДРГ, так, аби виявляти правопорушників. І це була звичайна розмова з нагадуванням про те, що варто фари ввімкнути. Ось так вона принаймні починалася. Спершу там було весело обом сторонам, а потім раптово чоловік, якого зараз ви бачите на екрані, завдав удару патрульному, і потім на задньому фоні почулися постріли, хоча вони запевняли, що в автівці зброї у них немає, але, як виявилося, є. Додам також, що зловмисники, одного з яких ви зараз можете бачити на екрані, представилися як батько і син. Ми чекаємо на детальнішу інформацію від Національної поліції. Розуміємо, що зараз укомплектовують усі деталі, які потрібно. Ну і сподіваюся, що їх затримають якомога швидше. Тим паче усі деталі є публічними станом на зараз. Це, зокрема, фото та відео ось цих потенційних зловмисників. Ну і також автівка їхня. Я попрошу нашу команду ще раз її показати, як вона виглядала, адже за попередньою інформацією, саме у той вечір двоє зловмисників розраховувалися особистими персональними картками на одній із заправок українських. І, можливо, дуже і дуже сподіваємося, що це допоможе якомога швидше виявити та встановити їхнє місце перебування. Але тут, зрештою, покладаємо усі наші надії на справедливе покарання для тих, хто вбив людину, так, уже на правоохоронців, які продовжують працювати.